Всім доброго, тихого, мирного дня. Рада вас вітати на своєму каналі. Дівчатка, ненадовго сьогодні вас затримаю. Хочу поділитися оцією красою, її зафільмувати. Жовтень такий жовтий, жовтий. <laughs> Дивіться, листочки. Біжу до собак. Так, хватить, Лена, язиком теліпати. Біжу до собак, тому що сьогодні трошечки затрималась. Закінчився марафон з супроводом і стартує завтра вже наступний. Тому підводила зранку підсумки з дівчатками. Дуже гарні результати. Одна у мене є така тружениця, така тружениця, всі тружениці, але там такі результати. Ну, ті, хто починають, ви повинні розуміти, що обов'язково результати будуть, якщо дотримуватись. Тому молодці. Значить, цей парк, я думаю, ви пам'ятаєте. Це парк, де ми з вами раніше гуляли, ходили. Зараз я в іншому парку роблю свої ось такі чарівні кроки. Ви, до речі, мені теж напишіть. Писали дівчата, що у вас дощі. У нас поки нема. Сьогодні теж обіцяють тепло. Можливо, вітряно, тому що такий вітерець є, але невеликий. Дівчата, хочу з вами поділитися. Трошечки в мене не все ок, як хотілося б. Була в п'ятницю у лікаря, у гінеколога. Деякі моменти треба, скажімо так, підправити. Вона порекомендувала мені поїхати, мій гінеколог, в термальні істочники. В нас вони є в Берегово. Ну, є не тільки в Берегово, але я раніше їздила кожен рік. Ну і, як то кажуть, тримала все під контролем. А з початком війни, на жаль, воно якось так я, ну, відволіклась від цього, але вона каже: так, Олена, треба їхати. Тому, якщо ви були в термальних істочниках, напишіть мені, будь ласка, які ваші відчуття. Я хочу поділитися сьогодні своїми. Я їздила, точніше, кожного року. Ну, я думаю, що ви загуглите і почитаєте термальні істочники, для чого вони, що воно таке. Ну, я в своєму випадку їду по гінекології, по нервовій системі. Ну, тобто ось такі. А так взагалі лікується псоріаз, і рух, та, господі, руховий апарат. Ну, дуже, дуже гарно. От раніше як їздила, дуже допомагала. Цей раз це буде Берегово. Обов'язково з вами поділюсь, розповім, які ціни, що, як. В п'ятницю вже взяла білети. Коли ми їздили раніше, ми жили там в одному місці постійно, недалеко від басейну.
А в цей раз теж позвонила по тому номеру, сказали, що поки невідомо, чи будуть вільні місця, тому що люди їдуть. Сказали, що в вересні місяці його почистили. Зазвичай його чистять на початку осені. Тому я вибрала такий момент, щоб, ну, вже як трошки його прочистили, да, щоб було більш корисніше, <laughs> скажімо так. Але знайшла ще одне місце, де зупинитись, але це вперше. Коли позвонила в той готель, в якому завжди зупинялась, там сказали, місця під питанням. Нема хазяйки, вона там не може сказати, але був адміністратор, який там вже не працює, але відповідає на питання, да, тому що, ну, багато людей, хто вже побували, мають з нею зв'язок. Тому вона мені запропонувала інше місце. Ну, я так розумію, можливо, <laughs> там місця є, але вони дешевші. В іншому місті, каже, це моя сестра, в неї дом. Ну і тобто там можна зупинитись. 7 хвилин від басейну. Для мене це не проблема. Пройтись. Ну, я, наприклад, взагалі все намагаюся зараз робити пішки. Ну, якщо не каміння з неба або ракети не падають, то, звісно, намагаюсь побільше ходити. Тому, дівчата, буду їхати, обов'язково буду ділитися з вами. Напишіть мені в коментарях, чи ви хочете подивитись, що таке термальні істочники, скільки воно коштує. Напишіть, чи варто знімати саме на YouTube, тому що мені цікаво. <laughs> Напишіть мені, будь ласка, чи мені для себе самої записувати, чи для вас також. Дівчат, що я ще хотіла сказати? Листя падає, настрій такий, ну, сказати, депресивний ні, тому що депресія – це дуже таке страшне захворювання. Але такі, знаєте, перепади настрою є. Звісно, пов'язано, ви знаєте, з багатьма факторами, не мені вам розповідати українцям. Тому настрій таке, знаєте, і от саме коли ходиш, саме коли рухаєшся, рівень кортизолу дуже знижується. Я вам всім рекомендую. Якщо то бачите, що у вас щось заглючило, ноги в руки і пішли. Або щось зробіть, перекладіть якісь речі. Я сьогодні, ой, сьогодні вчора навела порядок в своїй шафі, все повикладала і опа, і попустило. Ну, а перед цим, звісно ж, пішла походила. Тому, дівчата, я вам так, знаєте, рекомендую. Ловіть від мене лайфхак. Я впевнена, що він спрацює. Тому що з цим ми дуже часто стискалися в марафоні з дівчатами.
Я рекомендую, коли особливо хочеться їсти, ноги в руки і пішли. Дурні, от, до речі, ой, до речі, така гарна тема, я, мабуть, її розкрию на каналі «Жизнь худеющей богині». Дуже гарна тема про ноги в руки. Ой, Боже, Лена, ти генератор геніальних ідей. Оце йду і сама собі бачу, що це може та тема або та бути для вас цікава. І, до речі, напишіть мені в коментарях, що вам цікаво. Мені ж теж хочеться бути для вас корисною. Наче вже все розповіла, але кожного разу іноді такі питання, що ти думаєш, Боже, я ж це розповідаю, а люди не врозуміють, я ж буду повторювати. Мені хочеться, щоб у вас все теж виходило, як це вийшло в мене. Взагалі, всього, чого стосується, пишіть. Обов'язково поділюсь своїм досвідом, а можливо, десь і знаннями. Так що, дівчатка, хочу бути з вами на одній хвилі. Зараз ось у нас така дуже смачна, як то кажуть, булочна. Ну, це магазин тут поряд з ним. Але раніше я тут була такою частою гостю, ходиш мимо, воно пахне, зараза. А зараз дуже важливо, знаєте, поснідати. Поснідати або пообідати, або повечеряти, коли ти кудись ідеш. І це такий відсоток того, що ви будете переможцем і нічого такого страшного не станеться. Тому, дівчатка, я вас люблю, цілую, ціную. Харківщина. Сьогодні у вас дуже важке, страшне утро, ранок. Страшні ранки зараз і в інших містах України. Любі мої українці, я вас дуже прошу, тримайтеся. Тримайтеся, рідні. Треба ще трошечки потерпіти, почекати. Хлопці наші працюють. Вчора була, відвозила допомогу. Працюють хлопці, працюють дуже важко. Дуже важко здобувати нашу перемогу, важко здобувати нашу незалежність. Але я вас дуже прошу, тримайтеся, підтримуйте. Де є можливість, обов'язково донатьте. Є у вас перевірений, в мене є в інстаграмі, в шапці профіля перевірений наш кременчуцький волонтер. Я залишила його банку і зараз залишу посилання на банку тут в коментарях. Будемо. Ми надійний тил, і ми будемо з вами разом працювати. Любі українці, я бажаю вам тихого, мирного дня. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.